Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Робимо розклади за вашими запитами. І було дуже цікаве питання, чи долетів йому бумеранг? Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подивимось. Долетів, не долетів. Як він почувається сьогодні? У нього, хотіла сказати, відносно все класно. В принципі, якби нас довбуть, а ми кріпчаємо. Да? Отут така ситуація, того, що чоловіку приходиться боротися з чимось, боротися з якимись перешкодами, можливо, з людьми, справлятися з складним періодом, який є на даний момент у його житті. Старається щось починати нове, старається щось вивчати, можливо, шукати якісь нові можливості, нові шанси, але чоловік знаходиться в кризі. За п'ятіркою пентаклів у нього дуже важка зараз ситуація, він страждає, можливо, матеріально, чоловік відчуває певні складнощі, да, і на сьогоднішній день старається якимось чином пробитися або вирватися з ситуації, в якій він знаходиться, як мінімум хотів би вийти з кризи. Але для того, щоб йому з цим справитись, йому потрібно буде спочатку відстояти, захистити своє. Окей. Чи долетів йому бумеранг за ті поступки, які він зробив? Поки що він ще в дорозі. Чоловік підло обманув, наскільки я бачу по розкладу. Да? Він, можливо, довго затягував з прийняттям якогось рішення, і ти чекала, що це рішення буде прийнято на твою користь. При цьому він з тобою міг абсолютно нормально, класно спілкуватися, можливо, просив нові шанси, можливо, пропонував, а давай ми ще так можемо зробити. Да? І підтримуючи таке класне, миле спілкування, втираючись у твою довіру, чоловік тебе продовжував обманювати. І причому ці обмани могли бути для когось, це в першу чергу матеріальні втрати. Да? Він міг позичати гроші або брати гроші на відкриття, наприклад, своєї справи, да? Або казати, от зараз дай мені ці гроші, я потім їх вкладу туди, куди потрібно, і коли вже буде більше, я тобі віддам. Або почекай, почекай, тоді, коли я зароблю гроші, я тобі щось дам. Можливо, просто втягував тебе у такі ситуації, від яких тобі, ну, дуже-дуже боляче. Да? Ти ніяк не можеш знайти пояснення, як він взагалі міг так поступати. Але бумеранг ще в дорозі, чоловік ще чекає, він ще не долетів. Яким буде покарання? Це те, що він дійсно познайомиться з людиною, яка поступить з ним точно так само, як він поступив з тобою. Причому він буде дуже сильно довіряти цій людині. І... А ну-ка, давай глянемо, а що буде йому за те, що він зробив? Да, його точно так само кидануть. Дивись, для когось це може бути, зв'яжеться з жінкою, це можуть бути стосунки таємного характеру. Він подумає, він може це сприймати по типу, та просто погуляємо, але вона його буде розкручувати, розводити на гроші. Да? Йому доведеться в неї дуже багато вкладатися. І він може на неї поставити таку класну, круту ставку, що о, це саме та, яка мені потрібна, і вона його бортане. Або це може бути, що його чоловік підіб'є на якусь Давай вкладемо гроші кудись. І причому те місце, куди він буде вкладати, це буде по типу 100% прибуток. Але цей прибуток отримає той чоловік, а не він. Тому що той прокрутить, якось так проверне, що цей залишиться поза зоною отримання грошей. Окей, чи розуміє він, що те, що відбувається в нього, це через тебе? Ні, він не розуміє. Абсолютно не розуміє. Причому, дивись, якщо ти думаєш, що чоловік щось почав усвідомлювати, ні, він чекає, що в нього знову ж таке буде, як було з тобою, в активному пошуку, да, ці моменти він знає, що ой, якось воно буде. Зараз він може навіть бути закритий від стосунків з іншими жінками, або від стосунків взагалі, навіть з людьми. По відношенню до тебе в нього навіть немає такого відчуття, що він щось зробив не так. Він продовжує тебе вважати близькою рідною людиною, ми з тобою друзі, навіть якщо ти його не підпускаєш до себе. А ти запускала цей бумеранг? А ну-ка, давай. Тепер в мене до тебе питання. Якщо ти хочеш, щоб до нього долетів бумеранг, його потрібно спочатку запустити. Якщо все зруйнувалося і ти така чекаєш, ну, карма тебе дожене, да, там воно тобі прийде. Ні. Воно так не, ну, просто так воно само не полетить. Да? Згадай просто, як виглядає бумеранг. І для того, що він може просто лежати. Для того, щоб він полетів, його треба спочатку запустити. А, запусти? Спочатку запусти, да? Хоча б попроси, хай тобі прийде точно те саме, що ти мені дав. Тоді можна буде очікувати цих бумерангів. Так, чоловік вже страждає, да? Чоловік вже знаходиться в кризі, можливо, навіть не на 100% через його поступки по відношенню до тебе, а загалом через його спосіб життя. А якщо ти хочеш, щоб до нього долетів якийсь бумеранг, ти попробуй його запустити, гарненько попроси у вищих сил, щоб він таке отримав. І ще там було питання, чи кохав він тебе. Ну, пряма відповідь так, кохання було. Йому хотілося тебе добиватися, йому хотілося бути з тобою. Він відчував свою владу, будучи поруч з тобою. Да? Він відчував і те, що ти його підтримуєш, і він при цьому думав, що він дає тобі щось взамін. Тому, якщо говорити про кохання, так, це могло бути кохання на пристрастях, да? Це могли бути періодичні зустрічі, і це могла бути не обов'язково бути сім'я. Але чоловік вкладався і готовий був вкладатися і надалі в ті стосунки. Просто, можливо, ти забагато дала для нього повноважень, да? Забагато йому дозволяла. Тому так, кохання воно було. Чи був цей чоловік доленосний для тебе? Ні.
Це не доленосний чоловік, це чоловік, який приніс тобі багато страждань і переживань. Да? Він страждання, переживання, розчарування, можливо, довго тримав ваші стосунки на паузі або довго робив якісь поступки, які ти не можеш йому пробачити. І ти постійно стараєшся згадувати, перекручувати ці сценарії. Ти через це не спиш по ночам, ти через це страждаєш, що ти проживаєш це все. Ти хочеш називати ці стосунки кармічними, називай, але вони такими не були. І це не якийсь там чоловік, який змінив твоє життя. Ні, це чоловік, який сильно вдарив тобі по нервовій системі, да, який зміг вибити тебе з колії і на якийсь час просто дезорієнтувати і зробити так, що ти абсолютно нічого не можеш робити. Але це не доленосна людина, да? Це не та людина, з якою ти там маєш пройти якийсь там довгий шлях. Ні, він просто показав тобі досвід і розчарування. Тому рекомендація не особливо то і страждати. Що робити тобі? Тікай, да? <laughs> Тікай, дитина, тікай, дивіться. Вісімка жезлів в даному випадку показує не зовсім те, що показано в іншій колоді. Він може тобі дорікати за щось, і при цьому ти готова його слухати. Хоча в нього якась така цікава точка зору, я правий і все. Да? Тобто тут слухай, що я сказав. А тобі не обов'язково це слухати. Причому він тобі може нав'язувати свої думки, нав'язувати свою точку зору. А в твоєму випадку до тебе йде інший чоловік, більш стабільний, більш значимий, можливо, навіть більш впливовий, і той, який дійсно може стати тим самим, який може бути поруч з тобою в кожен момент. Да? Це може бути, якщо ти чекаєш офіційного шлюбу, наприклад, це може бути і він. Загалом король Пентаклів, він такий діловий, має певний статус, в нього і гроші є, і все є, да, і він не буде тобі займатися там всякими обманами або схемками, тємками, це не зовсім про це. Тому в даному випадку подумай про те, що є інший чоловік, якого ти достойний, який достойний бути поруч з тобою, і просто зорієнтуйся на те, що ти можеш спілкуватися з ним і будувати стосунки з ним, а не слухати того, хто чисто тебе руйнує. Тому висновок робимо який? Чи страждає чоловік? Страждає. Є в нього зараз якісь складнощі в житті? Є. І надалі прийдуть не дуже, да, такі класні часи для нього. Ті гроші, на які він розраховує, скоріше за все, він не отримає. Особливо, якщо кудись вкладає, воно не принесе йому прибутків. Але і ти при цьому всьому маєш зробити для себе висновки. Якщо ти хочеш, щоб бумеранг долетів, його спочатку потрібно запустити. І подивися, чи є в тебе на це все діло ресурс. Чи варто тобі цим займатися? Хочеш займатися – займайся, але при цьому знай, до тебе йде інший чоловік. І я бажаю вам Швидшої зустрічі, і хай ця зустріч буде незабутньою для тебе. Буду щиро вдячна вам за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Якщо хочеш замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.